Вітаю вас! Сьогодні ми поринемо з вами у світ чарівної природи та її явищ. А щоб вас зацікавити, я приготувала віршик про одне з них. Подивись на картинку і скажи мені, про яке явище йтиме у цьому віршику. Дощик чисто, дощик чисто умиває наше місто. Умиває він топольки, і травичку, і квітки, і розкриті парасольки, і барвисті парасольки під дощем немов грибки. Здогадалися? Правильно, дітки, про дощик. А далі я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Кому потрібен дощик?». Я називаю, а ти відповідай. Квіточці потрібен дощик? Так, звісно, молодці, потрібен, тому що квітка – це об'єкт живої природи. А будинку потрібен дощик? Ні, не потрібен. А деревцю потрібен дощик? Так, дітки, молодці, звичайно, потрібен. А гойдальці потрібен дощик? Звісно, молодці, не потрібен. А кущику потрібен дощик? Так, правильно, звичайно, потрібний. Дощик потрібен всій живій природі. А зараз я запропоную вам загадки, а ви спробуєте всі відгадати, і ми з вами дізнаємося, які ж бувають явища восени. Мене звали, мене чекали, показався, всі втекли. Так, дітки, правильно, це дощик. Дощик поливає з хмар, коли вони стають темними, важкими і немов навісають над нами. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом, дахом або під парасолькою. Без рук, без ніг, а двері відкриває. Так, молодці, це вітер. У нього така сила, що у дерев гілки з листями гнеться в різні боки. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним та холодним. Нашуміла, нагриміла, все промила і пішла. І садочки, і городи всій окрузі полила. Так, дітки, це гроза. Від грози краще сховатися в надійному укритті з дахом над головою, але ні в якому випадку не можна ховатися під самотнім деревом у полі, тому що в нього може потрапити блискавка. Кольори усі зібрала і півколом в небі стала. Так, дітки, це веселка. Після сильного дощу та грози іноді можна спостерігати веселку. Це оптичне явище природи, коли яскраве сонячне світло розбивається на декілька різних кольорів. Молодці, відгадали всі загадки. Наша природа чарівниця, вона дарує нам чудеса. Давайте подивимося на екран і ще раз згадаємо дивовижні явища природи.